Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати оладки з яблуками. Нам знадобиться 250 мл кефіру, у мене кефір домашній, одне яйце, 3 столові ложки цукру з невеликою гіркою, 1/3 чайної ложки солі, пів чайної ложки ванільного цукру, 1 чайна ложка розпушувачу, 260-250 г борошна та 3 великі яблука масою 500 г. До кефіру додаю яйце, цукор, ванільний цукор та сіль. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто вийшло за консистенцією. Взагалі ідеальний варіант оладок – це 1 до 1. 250 г кефіру та 250 г борошна. Але в нас ще є яйце, тому, можливо, борошна знадобиться на 10-20 г більше. Відставляю поки що тісто в сторону і займуся яблучками. Яблука очищаю від шкірки і натираю на крупній терці. До тіста додаю натерті яблука і залишу на столі ще на 5 хвилин. Смажу оладки на середньому вогні під закритою кришкою. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!